Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в Toilet Tower Defense, і у мене прийшла дуже, дуже досить цікава ідея. В общем-то, по-перше, <laughs> я бачу, що буде оновлення через двадцять одну годину. Endless ранги плюс Samurai Crate. І м, я, якщо чесно, в шоці. Якийсь самурай кейс буде і добавлені, скоріш за все, нові Endless ранги, які будуть дуже-дуже жорсткі. І мені здається, що пора качати свій Endless ранг. У мене поки що він одинадцятого левела, це насправді дуже слабо. От, але для того, щоб конкретно жорстко його прокачати, все, що мені потрібно, це, скоріш за все, просто грати в Endless Mode. Ну і само собою, давай зайдемо в post office, подивимося, що мені тут надарили. У мене тут, як зазвичай, сто подарунків, тому що я не заходжу просто-напросто <laughs> в цю гру. Абсолютно, повністю не заходжу. Мені дали демона і тисячу гемів, сержанта і тисячу гемів. Спасибо велике. Large Drillman, Санта Чел, Астро чувак, зламане серце і один гемасик, Астроган камерамен, Скібіді Клоус і гемчики. Ще такий медик, Валентин Кейсик, кстати. Відкриємо їх зараз. Ем, такий чувачок, Дайс, камерамен, Челікс на грошики, ще п'ять гемасів, Large Laser Чел, вчений мех. Ще один Large Laser. Такий чувачок, Frozen, ще поламане серце. Stopwatch Чел. Ще такий спікерменчик, да? Spider T V. Обалдеть. Дякую. Це наскільки щас уже такий юніт, якого, ну, майже ніде не знайдеш. Їх наскільки мало лишилось, і багато володарів цього юніта уже просто не грають в ігру. І це був перший ексклюзивний юніт, який падав з відсотком нуль один шансу. Ти розумієш? Це була імба імбова. І колись кожен хотів собі мати такого персонажа. А зараз його можна купити на трейдплазі, ну, десь за тисяч п'ятнадцять, напевно, гемів, скоріш за все. Можливо, десять навіть, я не знаю. Але велике дякую. Сирник, чувак, джетпак, ще тисяча гемасів, сирник, ще гемчик, Акс, Титан Мазерборд, ще тисяча вісімсот гемів, Egg Launcher, ще такий медик. Віп камерамен, поламане серце, ще фьючер. Тисячу гемів, дай якогось сирно, сильного перця. А що ж тобі такого дати? <laughs> Тисяча, тисяча, тисяча гемів. Трапмен. Давай ось, Титан Шимний мен. В принципі, я не знаю, якщо чесно, скільки він коштує, але він сильний. десять гемасів, Статік Чел. Поламане серце, ще Ультра Дріль Кейс, гемчики, ще поламане серце, пул, коруптер сігнутий, йо-майо, оце серйозно. Привіт, я твій підписник, можеш, пожалуйста, скинути мені ультимейто. Я не знаю, що таке ультимейто. Ну, якщо хочеш, то... А, якщо що, мій нік отакий, а, а відправляєш ти з цього. З ума зійти. Ну, я можу тебе додати в друзі. Якщо хочеш, то в друзі я тебе добавлю. Дякую величезно за коруптора. Ще п'ятдесят гемів, ще сотка, старфольчик, п'ятсот гемасів, сержант Дрільмен сігнутий, комп'ютер Спікермен, Титан Мазерборд, Гвардіан Челікс, м'ячик, шутганчик, сто гемасів, Спір Челікс, ще отака ферма на бабки, камера Ріпейр, боже, така уже, такий давній юніт також. Його можна було раніше за робукси тільки купити. Large Laser Чел, Титан Сніговичок, Activity Case, поламане серце, ще гемчики, Upgraded Mech, віп і сто сорок дев'ять гемів. Також Halloween кейс.
Поламане серце ще Астрочел, Принтермен, ще Титан Хьортмен, ще тисяча гемів, Старий Годлік, Старфольчик, Бас Мікрофон, Форцефілд Чел і купа, купа, купа просто всяких різних юнітів. Їх просто тут капець як багато. Всіх їх я приймаю. Дякую величезне кожному. А ми попробуємо з цими юнітами, іменно з івента, на, підготованого до чотирнадцятого лютого, пройти Endless Mode. Ну як пройти? Пройти це гучно дуже сказано. <laughs> Спробуємо просто-напросто якось, знаєш, ну, по максимуму залетіти. Так, це все в мене забрано. Ну окей, погнали. Coin Boost у мене є, все є. Поїхали. Не знаєш, де з кайфом пограти в Майнкрафт, без нудних правил та донату, який дає змогу нубам включати креатив, тоді тобі на мій сервер в Майнкрафт, а саме на LuxorCraft. Це сервер, на якому відбувається повна анархія, де можна гріферити будь-кого, де можна підірвати базу ворога, навіть якщо її заприватили. Тут тобі в розвитку допоможе тільки Саньочок, точніше я, який розкаже, що тут і до чого. Також є скупщик, якому можна продавати купу ресурсів, аукціон, на якому ти можеш продати свої ексклюзивні яйця, і не тільки. Зібрати купу спавнерів, щоб побудувати мегафармилку. Ставай все сильнішим, не можеш сам, об'єднуйся в команди, створюй клани, знищуй босів. Вбити його не так складно, проте вибратись потім з ПВП арени неймовірно тяжко. Залітай разом зі мною на мій сервер LuxorCraft і покажи всім, хто тут красавчик. ай пі та версія на екрані та в описі під відео. Такс. Получається, ми ставимо просто октопус віпів і не паримось, тому що саме вони можуть дефати цю гру максимально легко. І вмикаємо автоскіп. Понятне діло, що ми будемо це все робити на повному автоскіпі і а, будемо ставити, скоріш за все, тільки ось таких персонажів, тому що вони все ж таки сильніші. Тому їх ми будемо ставити. З цього можна взагалі не ставити, бо він слабкий. Тому будемо використовувати тільки Ловблейда. І заодно затестимо, наскільки сильний цей Ловблейд, наскільки далеко він зможе дойти, чи зможе він взагалі до сотої хвилі дойти, чи ні. Хто зна. Ніхто, напевно. Так, ну і будемо прокачувати цих октопус віпів, тому що це все дуже нам потрібна штука. Ну, дивись, чисто октопус віпами ми прям хорошо так дефаємо. І не треба навіть нам ніяких ні лавблейдів, ні поламаних серця тівіменів. Взагалі нікого не потрібно. Ми чисто своїми такими силами бім-бім-бум-бум, все кайфуємо. Поставимо ще двох принтерів для того, щоб вони просто бабло давали, та й все. Бо дефати їм теж нічого не треба, тому що все дефають чисто октопус віпи. Октопус віпи, мені здається, що реально, якщо в соло запуститись на октопус віпах і більше нічого не ставити, то можна реально далеко дойти. Мені щось так здається. Бо в них усе таке, ну, по двісті тисяч хп в чуваків, ДПСу по десять тисяч. Я думаю, що хвиль сорок вони точно прийдуть. Чисто оці три октопус віпа. Ну дивись, зараз ось вони соло чисто. Я даже нікого не ставлю. Ми, кстати, можемо затестити такий нюанс. Подивитись, ну, до якої пори нам уже буде складно. І потім уже ставити персонажів отаких лавблейдів, і вони, в принципі, будуть дефатись, я думаю. І за той час у мене, в принципі, підзбирається трохи грошенят, і ми зможемо з легкістю все швидко заставити. А поки що будемо прокачувати октопус віпів.
І, само собою, принтер челів також. Тому що вони все-таки, ну, теж дефать будуть. Та й бабки давать. Так, ну диви, Octopus віпи всі викачані на восьмий level, всі вони прокачані. Все, що лишається, це просто тупо нафармити сорок тисяч, прокачати принтер челів і подивитись, куди дойдуть чисто оці Octopus віпи. Ну, тому що по факту зараз вони дефають взагалі без проблем. Ну, взагалі без ніяких проблем. Не то, що без проблем, тут взагалі easy, easy максимально. І прикинь, і цими Octopus віпами можна пройти навіть Nightmare. Я щось так думаю. Щось мені так здається, що да. Диви, двадцять третя хвиля. А нам хоч би хни. <laughs> А ці челікси стоять і просто всіх отстрілюють. Їм просто вообще байдуже, максимально. Я навіть не знаю, коли нам стане тяжко. Ну, я юнітів буду ставити десь тоді, коли всі дойдуть плюс-мінус сюди. Бо як тільки вони дойдуть плюс-мінус сюди, то можна буде сказати, що вже, ну, ну, моя, так сказати, <laughs> барикада зломлена. А поки вони не можуть нікуди дойти, то це, в принципі, говорить про те, що поки що дуже easy. Прикинь. Ну, чуваки помаленьку, потихеньку, звісно, все далі і далі проходять. Так що я думаю, що недовго залишилось дефатись чисто Octopus віпами, і, скоріш за все, мабуть, Octopus віпи Nightmare не пройдуть. Прийдеться ще когось брати з собою. Ну, чисто затичок якихось максимально дешевих і для цього, в принципі, кайфувати. Я щось думаю, що іменно так плюс-мінус можна буде зробити. А поки що ми навіть даже так дефаємося. Просто дефаємося. Правда, я не знаю, як вони пролітають через Octopus віпів і не, не дамажаться об них. Ну, кстати, пішов бос, який теж лопнув з тридцятої хвилі. Я насправді на нього надіявся, що він зможе далеченько дойти. Хм, просто капець, диви, ламають майже. Взагалі лишається супер мало в мене сили, і вони потихеньку помаленьку проходять все далі і далі, і треба додати нашу тяжку артилерію. Ставимо діджея прям відразу на максимум, ставимо цих лавблейдів. Не знаю, наскільки їх багато можна поставити, ну прям на максимум одного я точно викачаю. Кстати, дуже вони дорогі, якщо чесно, але їх можна ставити один біля одного. І рубашать вони, дай Боже. І мені навіть не хватило грошей прокачати двох на максимум. Ну валять вони, йо-майо. Ха-ха-ха. Не знаю, не знаю. Ставте ваші ставки, пишіть прямо зараз в коментарях, чи зможемо ми дійти до сотої хвилі і пройти її, чи ні. А я буду старатися все-таки все зробити для того, щоб ми, ну, пройшли. Диви, сорок перша, спокійнесенько, просто собі кайфуємо. У нас два лавблейда. Правда, прокачуються вони дуже дорого. Прям максимально дорого. Я навіть не знаю, скільки треба грошей для того, щоб прокачати одного на максимум, но це ми обов'язково сьогодні узнаємо. сорок шоста хвиля, а нам хоч би хни, ніхто ні, нікуди пройти не може. Ладно, ставимо ще одного ловблейда. У нас сто тридцять чотири тисячі, прокачуємо на максимум, у нас лишається тридцять чотири. сто тисяч коштує прокачка лавблейда на максимум. Це дуже дорого. Це капець як дорого. Ха-ха, ну блін, капець. Це мені виходить, щоб поставити стільки ловблейдів, мені на мільйона два коїнів. З ума зійти. Не знаю, як це зробити, ну будемо помалесенько, потихесенько пробувати прокачувати. Диви, яке у нас просто поле, оце фіолетове з сердечками, йо-моє, з листочками всякими. Ох, ну дефаємося, сорок дев'ята хвиля поки що. Поки що легко. Так, трошечки грошей підзбиралось, в принципі, можна поставити ще ловблейдів для дефенса, так сказати, одненького. І, і ще одного, бо далі вже грошей мені тупо не вистачить. Дорогі вони уж сильно, прям аж добре дорогі. Ну, що ж поробиш. Шкода, що я діджея, шкода, що я з собою шефа забувся взяти, чисто який би ренджу їм всім давав, бо в них шістдесят тільки ренджі, це небагато.
Але зато ми побачимо, на що вони способні в цьому плані. І поки що шістдесят друга хвиля, ну Фрост Скелетона вони зробили своїм чисто боса. Я, я вообще в шоці. Хе. Зробили його своїм. Оце хороший, хороший такий нюансик, знаєш. Так що тебе. А, тебе ще й тут можна поставити. Боже, ні, ставляться вони прям дуже класно. Дуже близько один до одного, мені це подобається. Але чи зможуть вони далеко пройти? Це загадка. Диви, просто максимально легко їх рубашим. шістдесят дев'ята хвиля, уже сімдесята. Блін, навіть не знаю, наскільки далеко ще їх вистачить, бо поки що, звісно, все добре. Але грошей не напасешся на них. Мені ще треба, дивись, скільки поставити, а грошей в мене тупо нема. Хоча у мене що принтер чели максимальні, що октопус віпи максимальні. І четвертого ж нельзя поставити, їх тільки три може бути. Прям по грошам супер тяжко, поняв? Прям ультра тяжко, я даже не знаю. Мені здається, що я навіть до сотої хвилі не зможу всіх виставити. А в мене такого ще ні разу не було. Ну, в основному сто, сто десять, я вже всіх квантумів виставляв, всіх титан варлордів виставляв. Ну, типу, вони дешевші в прокачки, чим оці чуваки. Ці, звісно, хороші, як я поняв, да, там Д П С сто тридцять тисяч, все, на все там. Ну, у квантума двісті тридцять, а не сто тридцять. Все ж таки різницю важко не відчути, розумієш? Тому навіть не знаю, що навіть такого сказати. Дорогі вони, дуже дорогі. Да, в них є свої фішки прикольні, вони можуть чувака своїм зробити, як вампіри. Але ж е, не знаю, чи це жорстко буде працювати на наступних босах. Ну, я думаю, що да. І якщо вони сильного боса зроблять своїм, то це дуже класно. Це дуже буде круто. Але побачимо. І чи їх ще можна положити спати? Ну, в цілому можливо, але дуже складно. Тому я думаю, що нам буде байдуже. І спати їх ніхто ложить не буде, але все-таки все рівно. Мені б ще якось оцього е, діджея заховати. Отут би ще поставити чувачка, щоб його прям не пробили. Але, напевно, поставити його мені тут не вийде. Да, поставити його тут уже не можна. Аби я їх рівніше поставив якось, то я б його міг би поставити. А так, то ні. На жаль, ну, що ж поробиш, то ж нормально. І так добре, що їх можна дуже близько один до одного ставити, і, в принципі, завдяки цьому конкретно жорстко і виносити всіх. Так, вийшов бос із вісімдесятої хвилі, але дуже він легкий на вісімдесятій. На сімдесятій сильніший бос, ніж на вісімдесятій. Будемо ждати дев'яностого, сотого, а там буде видно. Бо поки що, якщо чесно, я навіть в шоці. Я не думав, ну, я в принципі знав, що вони дойдуть до такої хвилі. Але я щось думаю, що десь за сто десяту вони точно не зайдуть. У них не вийде. До сотої я ще думаю, що ми доберемося. Ну, щоб тут на таблі було сто. Але я не знаю, чи ми доберемося до тої пори, щоб коли ми програємо, нам написало, що ми пройшли сто хвиль або більше. Я думаю, що такого не буде. Хоча все можливо. Все можливо. Їх просто мало, бачиш? Їх не так багато. Но поки що цього вистачає. Давай ще й укріпляти отут десь теж території, щоб ми і вниз трошки доставали. Але ми вниз все одно доставати не будемо в будь-якому випадку, як я поняв. Якби я їх тут не поставив біля одного діджея, вниз ми не достанемо. А мені ще можна цілих п'ять таких поставити. Ну, хоча я думаю, що в принципі буде норм, бачиш, бо Фрост Скелетона вони зробили своїм, і він дефає всіх. Він просто всіх дефає.
А, ні, почекай, вже не дефає. Я не пойму, як він взагалі працює. Вони його просто, типу, своїм зробили, він розвернувся в другу сторону, а що йому далі робити, якось і непонятно. О, все, його зламали. Хтось у нього все-таки втаранився. Окей, пішов, кстати, бос дев'яностої хвилі. Де в нього вісімдесят мільйонів. А, все, його зробили своїм! Обалдеть, я вражений. <laughs> Знаєш, по ходу ми дійдемо до сотої хвилі, і, можливо, навіть до сто двадцятої, і, можливо, навіть до сто тридцятої. З такими, блін, приколами це реально. Зробити це реально. Якщо вони і боса навіть можуть своїм зробити, і не тільки коли в нього мало хп, а навіть тоді, коли в нього їх багато. Коротше, їм взагалі байдуже, як я поняв. Хм, побачимо щас. Ну, чуваки, кстати, все одно почали, бачиш, зараз уже проходити трошки дальше. І все рівно нелегко нашим чувакам. Ну вони багатьох роблять чисто своїми, бачиш? І завдяки цьому дуже хорошо дефаються. Оце класна фішка, вони, ну, вона має місце бути. Хороша штука. Так, ставимо ще одного, щоб на, на початку у нас тут багато було дуже демеджа, щоб ми ще більше рубашили. І будемо дивитись, дев'яносто дев'ята хвиля, у нас все максимально легко. Коротше, сто хвиль точно буде. Але тепер питання, чи буде сто десять, сто п'ятнадцять, отак от. Бо я навіть не знаю. Ну, хоча все можливо, все можливо. Там далі складно вже після сто двадцятої, як я понімаю, і там уже будемо дивитись. Бо поки що все можливо, і чувачки то підставляються, осталося всього-навсього трьох поставити. Грошки то потихеньку збираються, в принципі, помаленьку, потихеньку все хорошо. Ну да, прям не супер топ. Не всіх я вже виставив, але в цілому поки нормально. Поки держимося, бо мені ще ж октопус віпів продати доведеться, щоб поставити ще ловблейдів. А то вже серйозно. Диви, сто одинадцята хвиля, і нам хоч би хни. Мутант Памкін кидає, цікаво, чи вони його розвернуть. ХП у нього ультра багато. Ну, поки що не розвертають, і він шурує. Надо поставити ще одного лавблейда. Правда, поки куди? Надо подумати, все червоне, ні чорта не понятно. Так, отут їх можна наставити. Отут ми їх і понаставляємо. Щас, тако раз. А, блін, вони сразу розвертаються. Йо-моє. Ладно, давай поки двох хоча б прокачаємо. Ну як двох? Взагалі то одного. Другого ми не докачали, у нас тут ще халепа робиться. Я не знаю, все червоне. Дивись, скільки тут сердечок. Їх тут тонна. Пішов якийсь бос, у нього сто дев'яносто мільйонів, вони шурують, своїми не роблять їх. Короче, повний габела. Просто диви, що відбувається. Диви, який треш. Просто треш максимальний. Що ж там робиться? Там капут. Там мало того, що все голосно, так ще й просто купа цих ефектів. Якось ми якоюсь рубашимо чела, ну блін, сто дев'ятнадцята хвиля, почали здавати позиції, кнопок ніяких активних у нас немає. Йо-майо, йо-майо, своїми нікого не роблять. Проблема. Добре, що є A O E damage, і дамажаться, в принципі, всі, це кайф, але поки що тяжко. А, і в мене стоять уже всі, кстати, юніти. двадцять один, надо Октопус Віпа одного продавати, ставити ще одного лавблейда і прокачувати його на максимум. І диви, задефали? Ну, почти, тут у них ерунда лишилась, тут нова пачка вже буде йти. І ось тобі бос, Астро Тойлет. Чи зможуть вони його своїм зробити, я не знаю. Я щось думаю, що ні. Я щось думаю, що своїм вони його не зроблять. На нашу сторону вони його не переведуть чогось. Да, ну вони його луплять. Вони його луплять дуже активно. Прям дуже активно, диви. У нього сім мільйонів лишається, і далі чуваки до нього не достають. Далі чуваки до нього не достають. Пробуємо якось так зробити, но Не впевнений я, що в нас щось вийде. У нього два ляма лишається, лям сімсот, лям п'ятсот, лям триста, лям двісті, все. сто дев'ять... сто дев'ятнадцять хвиль. А нам зарахувало сто двадцять вісім. Ти знаєш? Блін, хорошо, майже сто двадцять хвиль. Майже сто двадцять хвиль пройшли. Це дуже круто. Цікаво, що в нас по клану відбувається. Клан у нас на дев'ятнадцятому місці в топі. Кланові війни ще досі не додавали, хоча вже клани висять ой-ой-ой, як давно. А кланових війн у нас так і нема. Це повен капут. Ну, а сто двадцять тисяч <laughs> коїнів є. І ми будемо клан коін буст, напевно, прокачувати, бо більше нам нема що прокачувати, щоб просто більше коїнів фармити. І далі, звісно, Endless Rank мені ще фармить і фармить. Ой-ой-ой. Ну, ми поняли, що ці чуваки все-таки трошки то проходять Endless Mode, і вже слава Богу. На тому спасіба. Хе-хе. Один гемчик можна забрати. А, тут п'ять. По пару квестів я виконав, давай позабираємо всякі приколи. Я тут поскіпав нормально хвиль, повиживав. А далі так і не пройшов. В смислі, я стільки квестів виконав. А, це просто, це квести чисто для ікс пі буста. Хм. Прикол. Ладно, на цьому, напевно, будемо завершувати. Не забувайте підписуватись на канал, ставити свої вподобайки. З вами був Санчіос і всім пока-пока.